Проєкт «Дія бізнес» навіть під час повномасштабного вторгнення продовжує створювати нові ініціативи та можливості для підприємців. І наразі допомагає отримати нові ресурси для масштабування власної справи. «Відважна» – це інклюзивний простір для жінок, які прагнуть незалежного розвитку та мріють побудувати щось своє.
Проєкт «Відважна» ініційований мережею центрів «Дія бізнес» за підтримки Міністерства цифрової трансформації України і Офісу підприємництва та експорту за підтримки глобальної ініціативи «Віза». Сьогодні на плечі жінок лягла велика відповідальність. Вони відповідають за себе, за свою родину, вони боронять нашу батьківщину, вони підіймають економіку. Тому було прийнято рішення допомогти їм в цьому.
Акселератор «Відважна» спрямований на допомогу жінкам у розвитку підприємницьких здібностей та можливості повірити в себе і своє діло. Проєкт реалізується у двох формах навчання – онлайн та офлайн, яке проходитиме у дев'ятьох містах України, серед яких Кременчук.
На проєкт було подано більше трьох тисяч заявок. Всі ці заявки були розглянуті, і для навчання офлайн було відібрано декілька учасниць. До прикладу, в Кременчук було відібрано чотирнадцять учасниць. Всі інші учасниці займаються онлайн.
За три місяці навчання жінок чекає дванадцять навчальних модулів, менторська, експертна та фінансова підтримка.
Серед наших учасниць є сім візіонерок. Це ті дівчата, які вже мають бізнес, вже це сталий бізнес. І є сім дебютанток, у яких є свої проєкти, над якими вони наразі працюють.
На першому офлайн занятті жінки розповіли про свої вже існуючі бізнеси або ті, які планують створити.
Я засновниця бренду «Справжні солодощі». Я виготовляю цукерки, плитки шоколаду з бельгійського шоколаду, авторські начинки, торти, десерти для кав'ярень також роблю. Займаюсь я вже цим п'ять років, але це завжди було моє як хобі таке. От, і не так давно я вирішила, що досить цим займатися як хобі. От, треба виводити бізнес на більш вищий рівень і займатися цим професійно.
Також учасниці поділилися своїми очікуваннями від проєкту «Відважна».
Це масштабуватися, це стати справжнім бізнесом, оформити його, підкоригувати сервіс власного бізнесу, де чого не вистачає, і визначити методи і фішки, які я буду одразу застосовувати. Тобто не писати їх у великий список, коли я коли-небудь зроблю, а одразу їх робити.
За результатами офлайн-навчання десять учасниць зможуть представити свої проєкти журі. Два найкращі проєкти у номінаціях «Дебютантка» та «Візіонерка» отримують по п'ять тисяч доларів цільової фінансової допомоги. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.